Вони поїхали на заробітки, і для того, щоб поставити ці палаци, вони загубили здоров'я.
Десь, да, і ді- да, жертвували в прямому смислі того слова своїм життям.
Ви живете тільки з сином, так? Ви молодець.
Да.
Ви в такому віці ви ще заробляєте гроші. У вас все село, напевно, бізнесмени, правда? Гроші заробляють.
Коли були май малі е, дома, хати, тоді було май багато дітей. А як росла вот эта вся любов до багатства, все менше дітей. В такій хаті по одного, по одній дитині, та і та дитина має вже по дві-три хати.
Чи воно нормально в такому багатому селі е, тримати коней, займатися, напевно, і садити щось?
Мой дід родився в Австро-Венгрії в тисяча дев'ятсот восьмому році. Два роки ходив в школу в Австро-Венгрію, потім два роки ходив в школу в Румунії, потім мало почав, як сказати, гуляти в Чехословакію. Женився в Карпатській Україні, починав працювати в Венгрію. Потім перейшов в Совєтському Союзі, я маю на увазі Росію, і, коротше, вийшов на пенсію в Незалежній Україні і помер уже теж в Незалежній Україні. Він практично ніхто ніде не був за пределами Закарпаття.
Батько моєї мами розповів нам, коли ми були маленькі, коли клали ту границю, дуже було большое горе. Как ставили, так и остались там наші родичі.
Трагічна історія.
Трагічна історія. В Черновці таке саме було. Люди хотіли силою переїхати кордон і стріляли, і вони десь тисяч, три тисячі осіб померло тоді.
За кілька кілометрів румунський кордон, мова у побуті переважно румунська. Це село позиціонує себе як найбагатше село в Україні, однак мало хто знає його цікаву історію. Отже, сьогодні ми на Тячівщині, село Нижня Апша. Ніхто тут вам не зробить зауваження, так як зі мною це траплялося у ромському таборі. Це моя вулиця, мені так сказали. Але тут ніхто вам такого не скаже. Знимкуйте на здоров'я, тільки не задавайте зайвих питань. За що ці будинки зводилися і з якою метою. Можливо, в них живуть багатодітні сім'ї, можливо, у кожній сім'ї є по двадцять-тридцять чоловік, відповідно до кількості кімнат. Я постараюся розпитати про це, якщо тут взагалі живуть люди. Так, це Закарпаття, Тячівщина. Не завжди ж мені фільмувати доживаючі гірські села, які знаходяться за якусь сотню кілометрів. На те ми і люди, аби бути різними.
Туристи і журналісти люблять знимкувати Апшу, заворожуючись палацами і статками. Однак мало хто знає глибоку і непросту історію цих прикордонних румунських сіл. Давайте спробуємо розібратися, чому тут все так, як є.
Ну, если взять средневековье для румынов, потому что здесь румыны живут уже, можно сказать, тысячелетия, было главное какой-то, ну, диплом, который получал от царей, от, но для этого для румынов было очень важно.
Грамоти, відзнаки.
Грамота, но грамота было очень значимо.
Так.
Сейчас, когда коли румыны выезжают за бугром, выезжали, выезжали за кордоном, они заработали гроши, они привезли ці гроші дома и инвестировали здесь. Если в каждому році на початок року нету коло дома тонну цемента и машину гравий, это же амба.
Ну, це в крові, виходить, вони без цього не можуть жити.
Не может жить. Он в каждом році должен что-то ломать, должен что-то строить. Ну, а це позитив, потому что это развитие.
Хати. Я даже пам'ятаю, коли наші батьки строїли для нас, сказали, батько хотів одноетажний, а мама хотіла двоє, двохетажний. Каже, сусід построїть двохетажний, а наш останеться май маленький. Я думаю, що це і то, а то і так і було.
Коли я побачила ці будинки, я подумала, що, напевно, ну, в родинах е, багато дітей. Я подумала, для чого вони це будують? Напевно, є така традиція жити разом і, значить, у цих великих будинках живуть разом діти, внуки, всі. Ні?
Все не так.
Розумієте українську?
Мало.
А як? А російську?
Не російську, а румунську.
Румунську, я не знаю румунське. Ви так гарно в'яжете. А як вас, як вас звати?
А, Аня.
Аня, ви розумієте, що я питаю?
Ай, да.
Так, Анічка. А скільки вам років?
вісімдесят дев'ять.
вісімдесят дев'ять років? Та ви скоро будете мати дев'яносто років. Але ви, ви вс-, все вмієте в'язати?
Не треба носки, жилетку.
Джемпери.
Ай, є, є білі, є чорні.
Ага. Все в'яжете.
Ай,
Молодець, яка молодець. А ви тут народилися?
ай,
У цьому селі, так? І тут, і тут живете? Тут же, тут живете, так?
так.
А у вас багато дітей?
Три.
Троє.
Один умерла.
Ага. Шкода.
Двоє стоїть.
Угу. Значить, двоє лишилося.
Так. Один Далеко.
А, та ви не з дітьми живете?
Ні, один живуть вдома.
А з ким? З одним сином. І внуки, напевно.
Нема нуки. Є чорні, є білі.
Роблю вам рекламу. <laughs> Ви молодець.
Добре.
Ви в такому віці ви ще заробляєте гроші. У вас все село, напевно, бізнесмени, правда?
Добре.
Гроші заробляють. Так, дякую. Ось так потихеньку починаємо з'ясовувати. Висновок наступний. В будинках такі живуть, але це не означає, що живуть величезні сім'ї.
Коли були май малі е, дома, хати, тоді було май багато дітей. А як росла вот эта вся любов до багатства, все менше дітей. В такій хаті по одного, по одній дитині, та і та дитина має вже по дві-три хати, або й більше.
А для чого одній дитині дві-три хати?
Ми не можемо повернути обратно, бо це не тільки у нас, якщо побачимо, уже воно даже і українські села, сусідні села взяли від нас приклад. Ну, везде, ну що не стараються для дітей сьогодні, везде по одного дитина в сім'ї, щоб була машина, щоб або квартири в городах. Тепер всюди такий егоїзм вирос не тільки у нас. Це можемо назвати егоїзмом. Тому що раніше люди родили по сім, по вісім, горні міста було і шістнадцять, коли я була маленькою, я чула. І в такий дом росли, як у нас у музеї. Є дома у нас музей такий старий, стара хата, і всі там, і дід, і баба, і мама, папа, і шістнадцять дітей. Как они там поместились? Тому що тогда была любовь, была... Ну, совсем люди по-другому смотрели на життя. Ну,
Той дом був в Нижній Апші. Він має десь двісті шістдесят років. Так говорять експерти з Ужгорода і з Сату-Марі вже були. Це моя прапрабабушка. Це я з дідом.
Та ладно.
Да, коли мені було мені пару місяців. В такій хаті жили по дванадцять чоловік. Ну, под каждой кроватью была еще кровать, как на ночь, так детская. Их вынимали на середину, и спали в эти ліжка низкие.
Ага.
И так жили люди в селе.
Угу.
Це мой дед, который был депортирован в Сибири, получил тридцать років. Тоді убили, э, убили голову колгоспу і тоді відправили в лагеря двадцять мужиків.
И среди них был дед, дядя. Ну, убили, точно что убили. Убили это, были жінки убили голову колгоспу. И взяли такие, как се взяли мужиков. И получил дед тридцать років. п'ятнадцять сидел, после смерти Сталина вертався додому. Після того е, там померли п'ятеро, померло із этих двадцяти, було, померло в Сибірь, он был депортирован в Магадане. Ну, из, нижне, из румынских сел всего было депортировано в, в Сибирь, в разные лагеря сто три, сто три человека. Там или по религиозным мотивам, по политическим мотивам. Ну, а и поэтому история разная, и трагедии были разные. Ну, люди наши вертались, сидели там, посидели там, дед много рассказывал, негатив, который был в лагерях, как каждый день померло много людей. Ну, Бог помогла так, що він остался в живых, вертався додому.
Серед оцих всіх розкішних будинків можна зустріти і такі будиночки, які нагадують про давні часи. Втратили, втратили люди трохи почуття отої людськості, розуміння.
Да, да, да. Ми дуже стараємося, щоб то цінили наші діти. Ми ходимо в дитячі садочки, носимо їм туди книжки, розповідаємо про наші традиції. Вони там устраюємо разом танці румунські, пісні румунські. Наша культура по-своєму гарна, українська своє має, дуже схожа на нашу. Даже і якщо ми бачимо в книжках, вони даже одежда була дуже схожа на нашу, гуцульська, от сусідня там Верховина, вони дуже схожі, і мелодії всі, даже народні.
Вдома переважно діти з батьками говорять румунською, так?
Ну да.
А як вони себе ідентифікують, як українці чи як румуни?
Ну, я думаю, що скажуть, що румунської національності. Вже діти більш вже так говорять по-українськи з акцентом. Ми не вчили в школі, а видите, я мішаю трошки язик. Я не, как учила в школі, так і тепер сработает трошки, как бы. Но теперь уже дети так говорять по-українськи, як українці. Но, да,
Ну, ваші дітки, напевно, багато, от коли закінчують школу, їдуть вчитися в університети в Румунію, так як угорці їдуть у Будапешт вчитися, а ваші, напевно, в Румунію.
да, да. Є що і в Румунію, є що і тут на Україні, в Ужгороді тут майблизько, Мукачеві тут, в Івано-Франківську багато вчаться.
Я знаю, що коли ставили цей кордон, то просто розділили, багато родичів полишалося там.
От Батько моєї мами розповів нам, коли ми були маленькі, коли клали ту границю, дуже було большое горе, велике горе, що як вони поставили границю, не могли переїхати ні оттуда сюди, ко поїхав туди на роботі, або вчився, або наоборот сюди. Как ставили, так і остались там наші родичі. Або батько від сім'ї остався там, і там уже пере, как бы женився потім, бо вже не, не було шанса. Это. Або тут остались одні діти, оба родителі там. Ну, було дуже велике горе. Е, і дідо розповів, як вони плакали, і як вони до границі йшли і розмовляли через ту границю, через ту Тису. Я навіть одну пісню сочиняла насчет этой, що якби Тіса, Тиса могла би говорити, скільки вона би розповіла про то, про той день.
Трагічна історія.
Трагічна історія. В Черновці таке саме було. Люди хотіли силою переїхати кордон і стріляли, і вони десь тисяч, три тисячі осіб померло тоді, і кожен рік вони как би пам'ятають і то шанують. Так.
Шанують. Добре. Таке можна зустріти тільки у Нижній Апші. Як вас звати?
Не Іван звати.
І бачу, що у вас є кінь. Скажіть, на сьогоднішній день популярно ще мати коней у селі?
Тяжко, тяжко, не що робити з ним вже.
Важко їх доглядати, так?
Важко.
Я, да, я кажу про те, що рідкість велика зустріти у селі ще коней, а ви ще тримаєте коня.
А коня маємо одну.
Тримаємо, доки, доки є здоров'я, держимо їх.
Чи доцільно у такому розвинутому селі? У вас, до речі, теж така велика хижа, як у ті всі?
Де, май мала.
Ні?
Ні, ні, у нас не такое.
Чи воно нормально в такому багатому селі е, тримати коней, займатися, напевно, і садити щось?
Да, хозяйство у нас есть
Маєте...
Они вже сміються, коли, коли коні вже.
тоже.
Давно були коні, бо орали з ними, все геть зробили.
Чому?
А тепер вже трактори, а коні вже все так. Якщо ти їх любиш, уважаєш їх, от тоді держиш. А некоторі дай їм даром, бо їм не надо.
Да.
Любите коня та й не хочете нікуди його діти.
Да.
А чи багато по селі взагалі коней?
Да. Ой, мало.
Не, мало, вже мало. Два,
Три, наверное, є.
там три, чотири, один там, шість, десь сім.
А ви кажете, у вас хазяйство є. Розкажіть трошки, що росте?
Є там корова, коза, свиня, все есть. Такое, кури, качки.
Люди хазяйновиті взагалі тут.
Да, да, да.
Так що за отими великими хатами, багатими, ховаються роботящі, працьовиті.
Да, мы работящие, да.
Є, а я, і майстарі всі держать.
А молоді вже все, вже.
Ага, то ста- е, старі якби тримаються ще за старі звички обробляти землю, а молодим уже то виходить.
Йо, йо. Так. А молодим уже що, десь буде молодий коло коров вдома. Вона здохне з голоду тепер.
Щастя вам, здоров'ячка!
Дякую вам.
Одна з найстарших церков знаходиться у селі Нижня Апша. Старша за неї є тільки у селі Водяне, що знаходиться поруч.
Практично в румунському регіоні є два церкви на сьогоднішній день. Це Середнє Водяне, тисяча чотириста двадцять восьмий рік, і наша тисяча п'ятсот шістдесят перший. Ну, у нас есть еще одна церковь стара, это тысяча семьсот семьдесят шестой рік, который там біля річки Басков. Asta că mă sună, mă sună. Alo.
Că da, asta am vrut să-ți spun, că noi am terminat interviul sus la bibliotecă și merg amu la noi, că eu aștept niște copii de la școală și să fie pregătit. <laughs> No, bun, dar hai. Ну, эти палацы, сколько там тоже жертв замерзли они по Сибири, що заробляти гроші. Там та, ро- гроші, їм, їм повимерзали або е, ноги, і некроз вот этих пальців из-за этого и помирали. У кого менингит?
Тобто ви хочете сказати, що вони поїхали на заробітки і для того, щоб поставити ці палаци, вони загубили здоров'я?
Дес- Да, і ді- да, дійсно жертвували в прямому смислі того слова своїм життям, не тільки здоров'ям. Вони померли від менінгіта, некоторых убили за грошей, викинули з поїзда. Это всякі-всякі жертви є за насчет вот эти, що заробляли.
І все через гроші.
Все, все через гроші, через эти дома. Даже моя мама там заболіла, була в Сибірі, захворіла, десь пару років жила, но теж из-за этих грошей нам. Ну, і многі пожертвували цим, скорочували собі життя.
Ну це ж страшно насправді.
І за нас, щоб у нас було таке будуще, щоб були ті дома, щоб було таке.
Я бы сказал так по-другому, что самые большие патриоты Закарпаття — это румыны. Сейчас есть пару случаев, когда замуж, женился, но так, чтобы семьи выезжали на Закарпатье, нету. Если сравнивать с украинцами, э, то я учился в Львове, я поехал на зустріч в Львове, очень много моих знакомых уже давным-давно, кто в Канаду, кто в Америку, знаете. У румынов нету диаспоры, потому что диаспора э, формируется в результате того, что выезжает из родных мест. Румынов наших нету. Ну, были какие-то случаи, в России женились. И, но это э, окремі випадки.
Окремі випадки.
А масса, масса, они вертаются назад, и здесь э, працюють, здесь платят Налоги и все остальное здесь развиваются.
Звісно, абсолютно зрозуміло, що не вся Апша така от розкішна, величезна, забудована такими будинками, які в когось викликають захоплення, у когось сарказм, у когось здивування, у когось запитання.
Закарпаття, как большой-большой букет цветов, и в этом букете каждая национальность имеет свое место. Мы тоже имеем там два-три цветка румынов в этом букете. И все это Закарпатье. Э, например, у нас в субботу в Солотвине базар крупный. На этом базаре мы можно почути десять пятнадцать мов можно почути, знаете. А люди все говорят, делятся, и все. Никто никогда не задает никакие питания. Почему говорит она на итальянском, почему она говорит на румынском, на венгерском, на русском, на украинском. Все остаются довольными. Вот это Закарпаття. По-перше, румуни трудолюбиві. У нас практично нету таких ленивых. Мало есть ленивых, но основная масса трудолюбивая. Це головне. І друге, то, що румуни не п'ють много. Это тоже важно. Идешь на свадьбу, сейчас я бываю, был на свадьбе, и практично я не видел ни одного пьяного румына. И то, что я бы сказал, третье, сейчас румыны поняли, что раньше не было, поняли, что надо учиться. Очень уже по сравнению, если взять статистику, э, то, что было десять-двадцать років тому назад, это уже совсем другая картина сегодня. Очень много румынов начинали, почали уже учиться. Побачили, що без книги, без э, не, это не только материальная база, чтобы была, потому что материальная база сегодня есть, завтра нету. Но человек должен учиться, потому что самый богатый человек тот, который все несет с собой. Знаете?
Так що хати хатами, а освіта освітою.
Ну, вот, ну,
Отже, коли ви заїжджаєте у село Нижня Апша, не думайте про ці величезні палаци, які ви бачите перед собою. Завжди пам'ятайте, що кожне закарпатське село – це глибока і трагічна історія. Наступним разом поїдемо до італійців, до закарпатських італійців. Людвиг Корадіні.
Так.
Ви зберегли от прізвище Корадіні, так?
Так, так, так.
Із покоління в покоління.
Вони строїли желізну дорогу. Йшли помаленьки сім'ями і приїхали аж до Ясеня. Построїли желізні дороги, строїли і тут остепенилися. Їм це тут полюбило.
Підписуйтеся, будь ласка, на канал, ставте вподобайки і пишіть коментарі, якщо вам, звісно, цікаво. Сподіваюся, що вам цікаво.